Вапнування ставка з водою. Вапнування ставка з рибою – це невід'ємна частина догляду за водоймою, особливо якщо вода в ньому залишається на зиму. Для чого це потрібно? Його потрібно періодично додавати, оскільки воно виконує наступні функції.
Процес вапнування ставка пішов.
Це розвиток мешканців, дезінфекція води, бореться з більшістю паразитів, що мешкають на дні і в воді. Вапнування ставка потрібно виробляти гашеним і негашеним вапном, а також подрібненим вапняком. Мають різну нейтралізуючу здатність. один кілограм негашеного вапна дорівнює кілограм і триста грам гашеного або кілограм вісімсот вапняку. Скільки потрібно вапна для ставка? Для дезінфекції ставка по сухому ложу вносять пів кілограма на десять квадратних метрів, по